Перший всеукраїнський фестиваль творчості працівників міліції «Зорепад Світязя» відбувся у Шацькому районі. 38 учасників з України змагалися в конкурсній програмі за жанрами українська народна пісня, українська естрадна пісня, співана поезія та авторська пісня.
Цими вихідними у Шацькому районі відбувся масштабний мистецький захід – перший всеукраїнський фестиваль творчості працівників міліції «Зорепад Світязя». Організатори доклали усіх зусиль, щоб українська пісня у виконанні працівників органів внутрішніх справ та членів їх родин зазвучала саме на Волині.
Мета – це в першу чергу це залучити наших працівників міліції все-таки до нашого українського, до нашого надбання. На фестивалі прозвучать пісні народні, дуже цікаві. Є така мрія в нас, я думаю, що ми її досягнемо на наступний рік зробити фестиваль міжнародним.
Ідею проведення фестивалю підтримало Міністерство внутрішніх справ України, а фінансові витрати взяла на себе профспілкова організація.
Основна робота працівників міліції – це захищати наших громадян, боротися із злом. І сьогодні дуже багато в зв'язку з цим є навіть занадто багато негативу, яке стосується роботи міліції. Саме цим, не тільки цим фестивалем, а ми взагалі щоденно говоримо, що міліція є не такою, вона є кращою, вона є іншою.
Серед учасників панувала дружня атмосфера та, звісно, хвилювання. Від емоцій, що переповнювали серця, народжувались пісні. А серед колег були і заслужені артисти України. Володимир Коваленко – один з них.
Я сьогодні привіз представників Івано-Франківської області, це працівники міліції, які працюють, показати свій талант, тому що, як би не було, а коли міліціонер співає, коли він поєднує роботу з творчістю, то це є велике багатство і це допомагає у всьому.
За результатами конкурсу було визначено лауреатів першої, другої та третьої премій. Гран-прі конкурсу «Зорепад Світязя» отримав ансамбль УМВС у Херсонській області «General Voice». Всі учасники отримали грамоти та цінні подарунки.
Сумна я була, сумна буду, любила хлопця, не забуду. Любила хлопця, він мя покинув, сама буду. Ваптудим, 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 ваптудим.